Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про фіксацію збитків від війни. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками, залиште смайлик під відео, мені буде приємно і буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, як зафіксувати збитки, яких зазнали особисто або зазнало ваше підприємство від воєнних дій для можливих майбутніх компенсацій. Хоча зараз повноцінних процесів компенсації ще майже немає, всі ми сподіваємося, що поступово будуть вводитись якісь порядки чи формуватися практика. Той же Міжнародний реєстр збитків уже приймає частину заяв та буде розширювати свій перелік. Щоб претендувати на будь-що, мають бути підстави, а не тільки слова. Тому найперші дії – це фіксація та збір доказів. Чим більше, тим краще. Але то вже вам вирішувати, чи заморочитися, чи просто чекати. Отже, що можна і бажано зробити щодо пошкоджених чи знищених будівель фізичних осіб, житла чи нежитлових приміщень? Найперше, звісно, це заявка в Дії. Друге, це заява до поліції. Третє – це заява до Де Ес Ен Ес, Державної служби надзвичайних ситуацій. Четверте – це заява до місцевого органу влади. П'яте – це витрясання, так зване, з когось з вище перерахованих е, органів акту фіксації знищення або пошкодження майна. Шосте – додатково від себе складання акту з сусідами або співробітниками. Сьоме – звісно, багато фото та відео. Восьме. Оцінка збитків. Якщо новопридбане, новопридбане житло, то з цим проблем не виникає. В договорах є реальні суми покупки, з цим простіше. Але можна замовити оцінку збитків у сертифікованих оцінщиків. Така послуга теж існує. Для збитків підприємств процес трошки відрізняється, тому зверну на нього увагу окремо. Першим пунктом, там заявок в Дію, на жаль, для таких процесів фактично не передбачено поки що. Друге, заявка до поліції е, існує. Бажано все ж не просто подати, а саме відкрити справу, кримінальне провадження. Третє, заява до Де Ес Ен Ес. Четверте, заява до місцевого органу влади. П'яте, знову ж таки, витрясання акту фіксації, знищення чи пошкодження. Шосте, додатково на підприємстві складаємо акт інвентаризації. Це не просто акт із сусідами, це абсолютно офіційний документ.
Сьоме. Фото та відео копії документів, що підтверджують пошкодження майна, товару чи нерухомість. Восьме. Також оцінка збитків. Далі, дев'яте. Заява до податкової, щоб повідомити про збитки, а потім мати можливість списати знищене з балансу підприємства. І також варіант ще десятий – позовна заява до суду про збитки. Вже є практика прийняття таких позовів в наших судах, вона сформована. Стаття на цю тему є в телеграм-каналі, а також є відео тут на каналі, можете ознайомитися. Посилання на телеграм в описі відео є, і я залишу посилання конкретно на ту статтю. На жаль, неможливо на даний момент дати гарантій, але завжди є ті, хто просто чекає, а хто хоче щось робити, все, що взагалі він може. Це якраз поради для других, для тих, хто бажає не просто сидіти чекати, а щось робити. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!